Для них стати чемпіонами Олімпійських ігор – це мета та справа всього життя. І я не буду вливати пафосу та великих слів, як важко та скрупульозно довгими роками тренуються ці хлопці та дівчата, аби показати результат. І байдуже, що програв. Головне, я тут серед тих, хто знає та розуміє, що таке перемога понад силу та можливості людського тіла. Старт. Не завжди впевнений крок, розсіяний погляд та виснаження зникають, як бачу доріжку, ракетку чи м'яч. Немов вселяється щось в мене, і я несамовито гребу рукою до протилежного боку басейна. А ви пробували однією рукою плавати, та ще й на швидкість? Повірте, видовище ще те. І знаєте, стає соромно, що інколи люди цілком здорові, яким нічого не бракує, зосереджують свою увагу на дрібниці, які нічого в цьому житті не вартують. Відкриті ігри спеціальної олімпіади для дітей і молоді з порушенням інтелекту відбуваються в нашому місті втретє. На перших іграх атлети змагалися лише у плаванні і гостювали у нас тільки поляки. З часом представництво розширилось. Відтак цьогоріч приїхали понад 500 спортсменів.
Здесь сегодня состоится соревнование по плаванию Львов, открытый чемпионат. Сюда пришли, чтобы участвовать. У нас тоже свои чемпионаты проходят. Кого привезли? 4 спортсмена, атлеты, мальчики. Будет плавать они 50 вольный стиль, 50 на спине, 25 вольный стиль.
Сьогодні у нас відбувається великий спортивний форум. Приймають участь от в даному спортивному комплексі плавців 85 учасників. І з 8 регіонів України приїхали гості-спортсмени. От. Дуже гарно стартували сьогодні змагання з дивізіонування, коли в перший день ми Ділять дітей по підгрупах, по майстерності, по тому, як вони можуть проплисти в міру своїх можливостей. А завтра буде основний день, завтра будуть вже старти за медалі.
Сьогодні вкрай важливо зосереджувати увагу на таких особливих людях, адже вони частина нас та нашого суспільства, які також хочуть бути корисними і своїми вміннями показати – ми є, ми живі і можемо теж дивувати своїми здобутками.
Ми є учасниками спеціальної олімпіади України. Вже 10 років ми тренуємося. Дуже любив він плавати. Був багатократним учасником міжнародних змагань.
Керівник проекту Андрій Породко розповідає, це найбільші в Україні змагання, які організовують для людей з такою нозологією. Приїхали представники 8 країн Європи, з Україною 9. На 6 локаціях спортсмени міряються силами у 8 видах спорту – футбол, баскетбол, флорбол, боча, настільний теніс, плавання у приміщенні та на відкритій воді і каякінг.
Це треті відкриті ігри за правилами спеціальних олімпіад, і це є перші відкриті кубки з настільного тенісу за правилами спеціальних олімпіад. У нас є від 8 учасників з 10 країн Європи, Азії. І нам дуже приємно, що цього року, з кожним роком наш рівень змагань росте, так як з кожного року додається виданої спорту, і все більше кількість з'являється. Сьогодні є більше 600 учасників, серед яких є 270 іноземців. Ці заходи дуже впливають на стимулювання інтеграцію суспільства дітей даної нозології, так і їм. Я думаю, що їм дуже приємно їздити в світ, бачити світ, розвиватися, знайомитися з однолітками з інших країн Європи, тим самим вони змагаються, вони проводять тут час дуже здорово, вони фізичне виховання це дуже класно, тим більше. Я думаю, що фізичне виховання не завадить жодній людині, жодну нозологію там, чи жодну там якоюсь проблемою зі здоров'ям.
Швидка реакція та вміння влучати в ціль – такі настанови перед грою. Кожен рух, кожен випад вперед – це як виклик не тільки для суперника, але й для самого спортсмена, який доводить – я витримаю та, звісно, переможу.
Я не боюся, це для мене. Я змагався і проти старших учнів, проти вихователів, так що я не переживаю.
Ну що сказати, я, як і всі, хочу стати першою.